Сьогодні в нас борщ, каша булгур, м'ясо тушене. Додатково ще маємо сирники, в нас обов'язково даємо сало, бо ми українці, цибулю, борщ з сметанкою у нас, компот, чай, какао.
Волонтерка Руслана Дорофєєва показує страви, які приготувала сьогодні на обід. Каже, щодня готують п'ять тисяч порцій. Куховарити починають о четвертій ранку.
Нам взагалі не складно, складно нашим хлопцям, а ми їх підтримуємо. Сама головна характеристика – це приготувати з любов'ю.
На кухні працює дві сотні осіб. Кожен має своє завдання. Меню напередодні розробили гуртом.
Складають меню у нас по сміну. Нас визивають три кухаря, працівників цього навчального закладу, і ми по черзі самі складаємо меню і працюємо.
За сусіднім столом сало нарізає волонтерка Тетяна Бабенкова. Каже, сьогодні на гарячий борщ.
Тому що ми робимо благо нашої України. Чи не втомлюєтеся? Ні, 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 ми не втомлюємося ніколи. Нам це дуже подобається. Подобається, що наші хлопці будуть їсти сало, наше українське сало. Не будуть мерзнути, будуть нас охороняти.
Коли усе готове, їжу вантажать до автомобіля. Страви повезуть на блокпости міста та до військових, розповідає директор Черкаського професійного училища Сергій Воронов.
На наступний день була та близько двохсот осіб. Ми забезпечуємо а, кілька блокпостів по місті Черкаси. Для цього нам допомагає департамент соціальної політики. Три їхніх автомобіля а, одночасно забезпечує якраз гарячими обідами саме блокпости. Крім того, у нас є а, мікроавтобус, яким ми забезпечуємо харчування а, нашій територіальної оборони, а також а, ще певні а, види військ, так би мовити, про які я не можу сказати.
Чоловік каже, запалу та енергії зараз вистачає у всіх – і волонтерів, і захисників. Щодня від людей надходять нові пропозиції про допомогу.
У нас в перший день, коли ми дали клич про те, що потрібні жінки для готування, я отримав близько двох тисяч дзвінків від жінок з усього Черкас. На наступний день була та сама цифра. Сьогодні у нас вже йде ротація. Ми підміняємо одні групи на інших. Останнім часом з плитами проблема, тому що не витримують натиски. Люди витримують, плити не дуже.
Також до училища всі охочі можуть привозити продукти, аби було з чого готувати.